Так, друзі, наскільки корисний моціон. Зараз, бодь, підемо. Моціон наскільки корисний. Прогулянки, ходить корові, гуляти. Не можна корову тримати в сараї круглий рік, <laughs> так сказати, як бройлера. Давай, йди гуляй. І щоб було все добре. Ні, так добре не буде. Тому що корові, корова має рухатись. Так, Оскар, іди гуляй. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Козюльки. Корова має рухатись. І тоді вона буде здорова, все буде добре. Хоч дає багато молочка мілка зараз, але загуляла п'ятдесят п'ять днів після розстелу, і вона прийшла в охоту вчора ввечері. Цей хлопець був буйний, був вредний такий, капець. Це йому п'ятого квітня було дев'ять місяців. І малий, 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 там, та який там бичок в такому віці не покриє корову, покрив. Вчора він ввечері в загон я їх загнав, мілку здоїв. І він мені мілку покрив, що вранці вона вже, уже, е, спокійна була. Бичок теж лежав собі і зараз на неї не стрибає, заспокоївся. А то ж з ума сходив капець. Тому джерсійські бички дуже ранні. Вони можуть покрити корівку вже спокійно, так в дев'ять місяців, вже спокійно може покрити. В ньому десь триста кілограмчиків. Гарна вже у нього генетика непогана, дуже класна. Дуже гарненький бичок, побачимо на його потомство, яке він потомство нам буде давати. Ну, вже радує, получилось. Ми пішли за нею спати, вже відпочивати. Як почало темніти, він уже так з півгодинки ходив за коровою, стрибав, стрибав, стрибав. Ну,
Дай, ковисю!
куди ви залізли? І, в принципі, у нього майже виходило. А потім ми пішли, уйшли, і я думаю, що у нього все вийшло. Тому що зранку у Мілки мала бути гарна охота, тому що ввечері тільки почалась.
Там у кого?
А уже вона була спокійно, хвіст у неї терчав, був такий трошки назад хвіст.
Там
І він пасеться у нас, він же не бачив травички. Він був маленьким минулого літа, всередині як уже згоріла трава. Бодь, стой, куди ти? Вернись назад. Тікай, заходь назад. Потому что тут бычок, стой там, сзади.
Я хочу выйти.
Да ты хочешь выйти, ну але подожди, а туда можешь пройти, в ту сторону?
В...
<laughs>
Там же коза стоит.
Там коза, ну так ти з палкою. А тут Оскар пасеться. Бачите, щоб тример не брати. Отакі прогулянки у мене. Бика та корівки, так сказати. Хай пасеться.
Давай теперь будет уйти.
Хай з'їдять мені всю травичку тут. І буде красота. Давайте, виходь отсюда. Ви там ще не доїли траву. Куда ти? Мілка. Щас, Бодя, щас. Чо ти горлопаниш? Виходьте. Виходь, Мілка, ти теж назад. Давай, давай назад, давай назад. Ой, колюча проволока, аккуратно там. Что такое? Выходь сюда, я быка уже угнал. Выходи сюда. Выходи оттуда, давай. Короче, друзі, отакі справи. Огуляв. Маленький, невеличкий. Тим не менш. Мале, маленький да удаленький. <laughs> І він зрозумів, як стрибати. І ми вже уходили, він так уже майже попадав, так сказати. І, і ззаду пригав, так як треба. Залишалось йому, так сказати, тільки попасти в саму мілку. <laughs> Прицілитись. Ну, я ж кажу, у нього все вийшло. Ми тепер за мілкою понаблюдаємо. Хотів я перепускати, думав пізніше. Ні, друзі, ні. Покрили зараз. Хоч і продуктивність у мілки хороша, хоч і буде, наприклад, вона і падати, якщо буде падати. Ну, я думаю, якщо раціончик хороший, вона цю тридцяточку ще потримає, потім збавить молочко трошки. Ну, я думаю, все одно гарно потримає молоко. Потім два місяці запуску, знову лактація, нічого. Нічого страшного, треба по плану і по графіку, так сказати. Ну куди ти пішов, Оскар? Куди ти поліз бродить? Ну йолки-шпалки твої. Зараз я тебе проганю.
Мама, я закончила дела.
<laughs> Закончила діла, мам. Ну що ти тут бродиш? Ну тобі що, мало трави? Отак от по лобешнику зараз дам. Іди отсюда. Зараз загон їх. Сьогодні не виганяли, сьогодні їздили до міста по справах в Харків. О дванадцятій тільки приїхали. І тому оце в двір випустив. Попастись, так сказати, хай попасуться тут в дворі. І в загончик заганю. Нехай поїдять сінце. Завтра на одну зміну на роботку. Нам дали на роботі вихідні.
Дали на роботі вихідні нам. Е, на Пасху дали вихідний. І дали вихідний на... Ну, після Пасхи, в понеділок. Коротше, дали трошки нам вихідних. Ну, трошки відпочинемо. Трошки відпочинемо. Ну нічого, побачимо. Хотілося б ще якусь нетель, корівку молоденьку все-таки. Ми вже ж то, то думали, то передумували, то вагались. Але, мабуть, таки нам треба щось підібрати, щось знайти. Однієї коровки мало, по продукції мало. Люди питають. Дружина каже, давай ще щось знайдемо. Тим більше у нас є такий красень, щоб покрити. Не знаю. Ну все ж впирається, друзі, в фінанси. Ой, господи, ці фінанси. Гроші, гроші, гроші. Корма, треба кормів більше. Треба сіно по сезону купити. Поросят хочемо багатенько, треба корма купити. Як це все витягнути, мабуть, будемо в боргах витягувати. Так що <laughs> дивіться на каналі наші відео. Може, позаводимо, потім <laughs> будемо різко продавати, жаліти, що не витягуємо це все діло. Ну що ти, ну паде дружок ти мій. Ой такий ти мій дружок, красавчик. Хочеться, хочеться, хочеться. Ну нічого. Треба щось робити. Треба щось робити. Щось робити треба. Ладно, друзі, давайте. Так, і моціон є дуже важливим. Моціон, прогулянки, загон, навіть в загоні. Дуже добре тримати корівок. Садили отут дві яблуньки, вони такі пропали. Минулий рік дуже засушливий був. Нічого, потім ще будемо садити. Вони то сприйнялись спочатку. І ось тут оця сторона вимені була у Мілки. Оскар, іди гуляй. Оця сторона отут. Було, коротше, таке грубувате вим'я. Таке не затвердіння, ну але там в цій стороні у неї трошки менше молока. Таке було жорсткувате, таке, не, ну. Не сказати, що воно там припухлість якась, ну саме, сам, сам, саме, ну, сама м'язи, саме м'я, ну, сама структура вимені була яка, якась така, така грубувата, така жорсткувата, твердувата. І так воно після розстелу дуже й не проходило, таке було, таке важкувате, таке вим'я. І як тільки оця корівка почала гуляти, ходити, отак припасатись, гуляти в загончик, через тиждень Воно все пройшло. Зараз м'якеньке все, дуже шикарно, дуже класно, дуже все добре. Це я до того веду, що корова має ходити і гуляти. Дуже багато має ходити і дуже багато має гуляти. По загону, не обов'язково. Якщо у вас немає де пасти, зробіть в дворі загончик, навіс який-то зробіть. І корівки мають бути на вулиці. Це буде. І в охоту будуть приходити добре, і здоров'я у них буде добре, і апетит буде непоганий. Корова має рухатись. Без руху немає життя. У рогатої худоби це обов'язково. Обов'язковим елементом є рух. Ну, чекаємо, поки більша трава виросте. Бо сіно поганенько їсть, ще там я зелене, гарне таке сіно їй повибирав їм уже. Згодував, так сказати. А таке пересушена, грубувата люцерна, вона поганенько її їсть. Чекає вже трави і хоче гарно пастись. Але ж наїдку зараз трави малувато, тому вона трошки, живіт у неї такий малуватий. Ну нічого, концентрати їсть по надою, молочко тримає, підпасається. Нічого, вже там якийсь ще тиждень і виросте гарненька трава. Тому я кажу вам, друзі, старайтесь, загони, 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 щоб корівка була на вулиці у вас. І взимку, щоб гуляла, то вона теж молода корівка, так важкувато на ногах теж було їй. Ну так, не, не, не прям критично, але, але все одно видно, що виходила з сараю так важкуватенько трошки. Потім так декілька днів, декілька днів, після тижня взагалі добре все стало. Вже гарно ходить, все класно. Ніжки нормально, розходились, вітамінки, сонечко. Красота. Тому старайтесь, друзі, організувати вашій рогатій худобі, переважно коровам, гарний, гарний вигул. І тоді буде вам щастя. Буде отак от в охоту гарно приходити. Буде, так сказати, все, все добре. Успіхів вам, друзі, та побачимось трохи, трохи пізніше.